Я учениця 4 В класу Вараського ліцею номер 5 Власік Естер представляю свою роботу "Здорове харчування". Здорове харчування – мета проекту. Нам потрібно прикласти немало зусилля, щоб дати дітям відповідь на питання, для чого і чому вони повинні їсти у їдальні. Харчування забезпечує організм енергією, необхідною для процесів життєдіяльності. Здорове харчування – це харчування, яке забезпечує ріст, нормальний розвиток і життєдіяльність людини. Принципи раціонального харчування: помірність, різноманітність і забалансованість. Три принципи здорового харчування: помірність, різноманітність, забалансованість. У шкільній їдальні харчування відповідає даним вимогам харчового раціону, режиму харчування, умов прийому їжі. У повсякденному харчуванні обов'язково мають бути білки, жири, вуглеводи, вітаміни, мінеральні речовини, клітковина, вода. Блюдо, що викликає дискусію серед дітей та батьків нашого класу – оформлення блюда. Капуста і горох – сумісність. Горох не всі люблять і можуть їсти. Визнаю найгіршим блюдом тижня. Йдемо на захист гороху. Розроблено професіоналом, топовим лікарем-дієтологом країни. Особливість сезонних меню від Світлани Фус. Продукти багаті рослинним білком. Здорове харчування передбачує вживання не тільки смачних і ситних, але й корисних для здоров'я продуктів. Цим вимогам повною мірою відповідає горох. Дана культура містить ряд цінних для організму елементів, які обумовлюють його корисні властивості. Горох рекомендований всім категоріям людей. Де ховаються потрібні вітаміни? Теляча печінка, яйця, кисломолочний сир, риба, молоко, шпинат, морква, петрушка. Нераціональне харчування напряму пов'язане з такими проблемами, як ожиріння, зайва вага, гіподинамія, артеріальна гіпертензія, цукровий діабет, а також помітно скорочує тривалість повноцінного здорового життя. Є таке і в нашому класі. П'ятниця – найкраще блюдо меню шкільної їдальні.
М'ясо теж. Сьогодні в нас меню: картошка, компот, М'ясо і салат з буряка. І
Смачно і корисно — позитивний відгук батьків Максима Путника про тиждень здорового харчування. Смачно і корисно. Не знаю, що у школі Максим, вдома горохове пюре та омлет точно їсть. Працюємо й надалі в руслі розвитку у дітей корисних харчових звичок. Зінаїда Ковальчук, дякую, що показуєте та озвучите наявні проблеми. Висновок. Отже, харчування в шкільній їдальні мимоволі допомагає нам дотримуватися всіх норм та принципів здорового харчування, яке забезпечує ріст, нормальний розвиток і життєдіяльність людини, що сприяє зміцненню його здоров'я та профілактиці захворювань. Під час роботи над даним проєктом ми дізналися дуже багато цікавого та виробили низку корисних порад для себе та своїх друзів. Харчових звичок набувають у дитинстві, тому важливо правильно харчуватися. Принципи раціонального харчування: помірність, різноманітність, забалансованість. Харчова піраміда допомагає визначати, скільки і чого треба споживати щотижня. Калорійність харчового раціону має відповідати енергетичним витратам твого організму. Привчаємось до культури харчування, пропагуємо здорове харчування, вчимося їсти корисну їжу. Дякуємо за увагу!